Плюси роботи на себе і плюси роботи в наймі. Спойлер, в наймі простіше. І спойлер, 1 к 5. Тепер ви бачили все, можете перелистувати.
Давай, поїхали, покатаємося.
Номер 1. Гарна стабільна заробітна плата. Маленька або не дуже маленька, це вже як повезет, і що заробили. І ще одна дуже, ну, знаєте, як 1 або 15 числа вам прийде заробітна плата, і все чотенько, якщо раптом не чотенько, і це один із бонусів. Якщо раптом не чотенько, ви можете дуже класно в своєму дружному серпентарії колективі наваляти в панамку своєму роботодателю. Це дуже класний такий. Номер 2. Є стабільні вихідні, які ти можеш запросто, спокійно собі полежати і подивитися серіальчик. Номер 3. Нічого не треба вивчати. Адже я і так розумна, я вже навчилася, знаю свою професію от і до. Перевчатися я не збираюся, мені це не треба. Я ж уже вчилася в вузі або в технікумі і до зустрічі зі своїм улюбленим чоловіком, який тепер зі мною на все життя. І отак от якось, це стабільно. Є відпустка. Правда, не завжди тобою планована. Якщо ти королівська кобра у своєму серпентарії, то ти можеш вибити собі відпустку, коли тобі хочеться і тобі вигідно. А якщо не королівська кобра, то йдеш в відпустку, коли відпускають. Плюшка номер 5. Тобі не треба нічого вирішувати. За тебе все вирішили, графік роботи, що ти робиш, і куди, коли ти приходиш, коли ти уходиш, що ти робиш. Ніякої самодіяльності. Тепер про власний бізнес. І тут плюшка, і тут тільки одне. Тут капець як цікаво. Можна бути самим собі роботодателем. Я вам скажу, що це, знаєте як, тут немає фіксованої заробітної плати. Все, що ви заробили, ваше, не заробили, теж ваше. Цікаво, прикольно. Надо навчатися, постійно навчатися. От графік свій роботи ти робиш собі сама. В общем, плюшка тут номер 1 і одна. Тут цікаво і прикольно. Такий розклад і така петрушка. Цілую, люблю, пух.